Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ, вітаємо вас з наступаючим новим роком і всі сподіваємося, що цей рік стане роком нашої перемоги. Ми впевнені, що для всіх з вас дві тисячі двадцять другий став найскладнішим роком в житті. Наша компанія не є виключенням, для нас цей рік став теж, е, непростим. Однак, попри складність, ми продовжили працювати, зберегли робочі місця, платили податки, продавали трактори і донатили на Зе Се У, як і кожен свідомий українець. І даним відео ми хочемо підвести невеликий підсумок дві тисячі двадцять другого року і склали свій топ п'ять найпродаваніших китайських міні-тракторів. Відразу хочу сказати, що, е, тракторам на п'ятдесят кінських сил, е, тракторам з кабіною набагато складніше по-, потрапляти в такі топи, тому що вони дорожчі і, відповідно, продаються набагато рідше, ніж, е, бюджетніші варіанти. Плюс потрібно розуміти, що, е, в двадцять другому році були великі проблеми з поставками, деякі тракторці, е, під'їхали під кінець року, а деяких і зовсім не було в наявності. Тому якщо якогось трактора нема в нашому топі, це не тому, що він поганий, е, а, е, скоріше тому, що так склались обставини. Тому правильніше буде цей топ назвати топ п'ять найпопулярніших тракторів китайського виробництва у компанії ВЕСТ за дві тисячі двадцять другий рік. Приємного перегляду, поїхали! Відкриваємо наш топ п'ять з дуже якісного та потужного міні-трактора Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Чотирьохциліндровий двигун, реверсивна коробка, рівна підлога, автомобільна панель приладів, двохдискове зчеплення, потужні мости і цей список можна продовжувати до завтра. Даний трактор чудово себе зарекомендував не тільки в силових характеристиках, але й в плані комфорту для оператора. В наших магазинах була популярна як модель з кабіною, так і без. Чому лише п'яте місце? Даний трактор все-таки в дорожчому сегменті, сегменті і продається не так часто, як доступніші моделі на двадцять чотири кінських сили. Тому і п'яте місце є просто неймовірним результатом для даної моделі. Четверте місце в нашому топі посів трактор Kentavr двісті сорок чотири S, S X, S D, S D X, одним словом, Kentavr на двадцять чотири кінських сили. Дана модель є золотою серединою ціни та якості в своєму сегменті. Бренд Kentavr, е, дебютував у дві тисячі двадцять першому році, а до цього теж успішно продавався під назвою Д В. Дані трактори комплектуються трьохциліндровими двигунами Y D триста вісімдесят п'ять на двадцять чотири кінських сили. Трактор є повнопривідним з, е, коробкою перемикання передач на чотири швидкості та двома рядами понижених передач. Звертаю вашу увагу, що в даному тракторі коліса виведена вже на бік. Також трактор має блокування диференціалу та вал відбору потужності на дві швидкості. Е, і хороші редукторні мости. Підсумовуючи наше четверте місце в топі, можна сказати, коли нас просять щось хороше і недороге, то це завжди про трактор Kentavr двісті сорок чотири.
І так, переходимо до бронзового призера нашого топу. На третє місце ми поставили трактори компанії Шифенг, одноциліндрові ремінні тракторці. І е, тут ми маємо на увазі як трактор двісті сороковий Шифенг е, без переднього приводу, так і двісті сорок четвертий вже трактор з е, ведучим переднім мостом. Взагалі трактори Шифенг дуже давно завоювали свою аудиторію в Україні і продаються з року в рік в дуже, дуже гарно і дуже добре. І якихось додаткових рекомендацій для цього трактора не потрібно. Єдине, що хочеться додати, що віднедавна трактори Шифенг двісті сорокові з'явилась можливість купувати в комплектації з блокуванням диференціалу, а також з винесеним переднім радіатором вже автомобільного типу, коли він виноситься наперед. І є модель, відповідно, з звичайною, коли радіатор ще стоїть біля панелі, і радіатор, коли вже стоїть збоку. Також дані тракторці пропонуються в, як в червоному кольорі, так продаються і в синіх кольорах. Потужність трактора двадцять чотири кінських сили з водяним охолодженням, ремінним приводом і одним циліндром. Трактори е, також славляться своєю надійністю і, що саме цікавіше, своєю ціною. Тому що е, трактор досить є бюджетний і за свої гроші легенько справляється з об'ємами е, е, поля гектар, два, три, немає ніяких проблем. Цей трактор працює, не ламається, ніколи не підводить своїх власників.
І так, переходимо вже до другого місця в нашому топі. І тут знов трактор на сорок кінських сил. На цей раз це буде трактор від торгової марки Jinma, а саме модель джі ем ті чотириста чотири. Вони продавалися і просто чотириста чотири ен, і модель ес ен, але власне модель без кабіни. Чим цей трактор так сподобався нашим покупцям? Відповідь дуже проста. На цьому тракторі стоїть двигун ка ем чотириста дев'яносто, чотирьохциліндровий на сорок кінських сил, і цей двигун стоїть абсолютно на такому самому шасі, як трактори на двадцять чотири кінських сили. За рахунок цього компанії Jinma вдалося здобути прекрасного балансу між ціною та потужністю, оскільки мости і шасі стоїть від трактора на двадцять чотири кінських сили, додаткова потужність забезпечується двигуном на чотири циліндри. Даний трактор е, знайшов е, свою аудиторію і прекрасно продавався. Е, ще варто відмітити, що в даного трактора вал відбору потужності на дві швидкості, е, коробка перемикання передач з чотирма швидкостями вперед та одною назад, автомобільна панель приладів вже і задня трьохточкова навіска, яка може витримувати до пів тони. Також трактор Jinma відрізняється від своїх конкурентів високою якістю збірки та якістю запчастин. Тому заслужене друге місце джі ем ті чотириста чотири від нашої компанії.
Ну і переходимо до переможця нашого топу. Абсолютно заслужене перше місце. Ніхто інший, як трактор Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X. Детальний огляд на цей трактор є у нас на каналі. Рекомендуємо подивитися. Від себе лише додамо, що е, трактор є на двадцять чотири кінських сили, але зі збільшеним об'ємом двигуна один і дев'ять сантиметрів кубічних двигун. Трактор має реверсивну коробку передач, пелюсткове зчеплення, сучасну панель приладів, е, трьохточкову потужну навіску, вал відбору потужності, додатковий ряд понижених передач, який називається в народі ходозменшувач. Все це в трактора Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X є. До того ж, трактор є надзвичайно комфортним. На даний трактор надається гарантія три роки від виробника. По об'ємах, е, продажів будь-якому трактору було дуже важко позмагатися з трактором Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X, тому заслужене перше місце, е, трактор, який очолює наш рейтинг, і підозрюємо, що в наступному році цей рейтинг вже буде очолювати його наступник, трактор п'ятдесят три сорок чотири H P X, огляд на який вже теж є на нашому каналі, запрошуємо вас його подивитися.
Ну що, шановні клієнти, підвели ми підсумок дві тисячі двадцять другого року. Ось таким був наш топ п'ять найпопулярніших тракторів за непростий двадцять другий рік. Е, хочемо від всього колективу нашої компанії і від, е, львівської філії, і від тернопільської, е, побажати вам в новому році саме головне — це миру, поскорішої нашої перемоги, щоб ви були здорові. І, е, чекаємо вас, як завжди, на наших майданчиках: місто Львів, Кільцева дорога, Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Будемо раді допомогти вам з, е, вибором вашого тракторця, навісного обладнання чи будь-чого, що пов'язано з, е, сільським господарством. Щиро просимо вибачення, якщо когось образили або не вгодили, або щось було не так. Е, продовжимо працювати в двадцять третьому році для того, щоб наш сервіс став бездоганним, а на рахунок надійності і відповідальності тут ми незмінні вже десять років. Е, тому, е, чекаємо вас на наших майданчиках. З наступаючим новим роком. До зустрічі на каналі.